Україна може і надалі розраховувати на допомогу Євросоюзу, заявив глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер під час доповіді у Європарламенті. Високопосадовець заявив про готовність підтримати лібералізацію візового режиму з Україною у разі виконання Києвом усіх вимог, насамперед у частині боротьби з корупцією. Неналежну боротьбу з такими злочинами визнали однією з головних перепон для безвізового режиму між Україною та Є С. На прогрес у цій справі очікують після початку повноцінної роботи Національного антикорупційного бюро. Днями за підтримки Є С у Києві стартували тренінги для сімдесяти детективів, відібраних на відкритому конкурсі.
Вони пройшли жорсткий відбір, тестування знань, інтелекту, витривалості, фізичної підготовки та перевірка на детекторі брехні. Але найскладніше попереду. Нова генерація українських детективів боротиметься з корупцією у вищих ешелонах влади. Таких експертів, здатних розслідувати складні корупційні схеми, в Україні не було.
Ми маємо справу не просто з її звичайними злочинцями, ми маємо справу з елітою. Це еліта, на яку працює топові юридичні фірми, які зазвичай мають маленьку приватну армію, і потрібно бути готовим як розумово, так і фізично.
Артем пройшов усі етапи конкурсу і рекомендований на посаду детектива. Дотепер працював старшим слідчим у військовій прокуратурі Київського гарнізону. Каже, він та його колеги не мають ілюзій, майбутня робота буде небезпечною.
Дуже велика надія у мене та у інших кандидатів, що в таких ситуаціях наше керівництво, наш спецпідрозділ, який створюється для захисту учасників кримінального провадження, так і самих детективів, він буде нас захищати і створювати всі умови, щоб ми доводили ці справи до кінця.
Обов'язкова для детективів компетенція у фінансових справах і розуміння глобального руху корупційних грошей. Тому після конкурсного відбору навчання. Перша лекція у Національній академії внутрішніх справ про специфіку антикорупційних розслідувань. Глава бюро Артем Ситник починає із загальних прикладів.
Що от там замміністра, у нього там явно там витрати не відповідають доходам. Використовуючи закриті бази, аналітик виходить на той результат, що він показує, що там Іванов, він володіє стільки-то, стільки-то об'єктів нерухомості, такі-то автомобілі, стільки-то раз перетинав кордон. Тобто ці всі дані він зводить певний такий висновок, і ви вже зможете починати розслідування по факту незаконного збагачення.
У команді тренерів найкращі вітчизняні, європейські та американські фахівці з антикорупційних процесів. Утім, вишкіл детективів – лише перший етап. Повноцінні розслідування можливі лише після створення антикорупційної прокуратури.
Саме роль цього прокурора є важливішою, ніж роль слідчих, тому що ви слідчий, вам треба прослухати санкція цього прокурора. Вам треба е, документи зняти з електронної пошти, санкція цього прокурора. Вам треба когось заарештувати, санкція цього прокурора від початку, потім вже суда.
І це нормально, тому що цей прокурор, який дає санкцію детективу, потім з цією справою йде в суд. І йому треба, щоб докази були максимально законними, щоб потім винного посадити.
Керівника спецпрокуратури оберуть найшвидше через місяць, а вже він має набрати прокурорів теж за конкурсом, що триватиме ще місяць. Таким чином, Національне корупційне бюро почне розслідувати зловживання посадовців не раніше грудня цього року.
Визначальною є роль керівника спецпрокуратури. Тому що якщо він корупціонер або політично залежний, то через цю спецпрокуратуру політично залежним і корумпованим буде антикорупційне бюро. Зараз обиратимуть цього спецпрокурора, керівника, десять людей. сім від парламенту, одинадцять, сім від парламенту, чотири від Генпрокуратури.
Політичну складову цього процесу критично оцінюють експерти. Кажуть, є ризики нівелювання ідеї незалежності антикорупційних органів. Не зволікати з прозорим призначенням антикорупційної прокуратури закликають у Євросоюзі. Є С, як головний фінансовий донор українських реформ, особливу увагу приділяє антикорупційній політиці України.
Ці заходи антикорупційні, вони одним із закладних умов того, щоб відповісти на те, що сталося в Україні за останні роки, але також і для того, щоб положити фундамент під нову Україну, під ті всі заходи, в яких корупція не буде перешкоджати мільйонам українців працювати і нормально жити.
Ефективна антикорупційна політика – одна з умов подальшої макрофінансової допомоги Євросоюзу. Ці гроші йдуть на підтримку державного бюджету та стабільності гривні. Крім того, зловживання посадовців – одна з головних перепон для візової лібералізації з Є С, оскільки в країні немає гарантій, що, наприклад, ваші паспортні дані не зникнуть. Цікаво, що запит на боротьбу з корупцією високий і серед громадян України. Згідно з опитуванням, проведеним на замовлення Інституту світової політики, понад вісімдесят чотири відсотки українців вважають корупцію головною перепоною для зближення з Євросоюзом.